Могла бы вообще очень классная страна быть с такими возможностями. У них бы просто второй Дубай мог бы быть на всю страну. Ну реально, просто второй Дубай на всю страну. Вместо этого нет. Доказывать какие-то там, блин, ух, за бандеровцы, Европа, НАТО нападает, а у вас там всегда ничего, что у вас Латвия, Литва в НАТО давно. Что значит НАТО приближается? Вы уже давно там соседи с ними. Им вообще не интересно ни на кого нападать, им интересно только защищаться, потому что в первую очередь экономически развиваются. Экономически и культурно для них интересно развиваться, а НАТО у них существует только для защиты, причем очень сильной. В будь-якому випадку ви маєте бути адаптовані до того, що може статись в майбутньому. Я зараз проводжу безкоштовний тиждень навчання абсолютно для всіх за посиланням в шапці профіля. Нічого платити не треба. Розказую, які у вас напрямки заробітку онлайн є. Тобто ми та набираємо в команду українців, які за розповсюдження українських новин отримують від нас зарплату. І про цей ефір буде. Ви, до речі, зможете на день відкритих дверей побачити цей ефір, як ми зарплати виплачуємо. Але навіть якщо ви не захочете йти з нами десь далі навчатися чи шукати самі інформацію, ви за цей тиждень дізнаєтесь всі напрямки заробітку онлайн, де дійсно треба йти, де не потрібно, як там жити без банків, без оцих всіх блокувань і так далі. Ну, достало, дуже гайки позажимали. Як собі можна там криптою користуватись, як це все працює, все це абсолютно безкоштовно. І ефіри будуть, і уроки від мене, і розіграші. Це все за посиланням в шапці профіля. Будь ласка, отак я намагаюся зараз допомогти. Йдемо далі, розбираємо це все. Значить, країни величезний же борг насправді. Тобто ми ж багато грошей, які нам дала Європа і весь світ, на кожному українці буде лежати на душі по 15 тисяч євро, які буде треба якось з податками, буде часом повертати. Будемо надіятися, що ми про щось домовимося з європейськими партнерами. Кажу, блін, ту російську музику вообще, якусь там з дитинства саму любиму залишіть, все, все інше забудьте на російську цю літературу і так далі. Українська вона набагато краща, більш поетична, мелодична, музика наша класна. Не оця шароварщина, а справжня така музика. Я б більш займався не тим, щоб держатися за щось в минулому, а нове будувати. І я такий радий, коли я бачу, що нові українці розвиваються, з'являються таланти, музика, боже, проекти якісь. Це так суперово вообще, і нам в цю сторону треба рухатися. Європа це побачить, і вона буде допомагати. Все, що нас тримає від Європи, це те, що у нас просто корупції куча і куча, я перепрошую, але необразованих людей. Ну реально багато себе. Треба самим мінятися, рости, IQ піднімати, розвиватися, і все буде окей. Поняли? От реально зараз виглядає як біла полоса. І вам, нам всім, і мені в тому числі, треба не плашати, розвиватися, допомагати, чим можна там волонтерити, і в першу чергу за своє життя думати, і як собі розвиватися.